Менше додаю таких урбаністичних міст, додаю більше таких ось таких сільських міст.
Глечик, із якого витікає річка, а ще зірки, комети та квіти. Цей пейзаж передусім про символізм, каже художниця Ольга Курська.
Це така космічна енергія, з якої витікає життя. А ми знаємо, що людина створена з води, ми вийшли всі з води, тому це в цьому є певний символізм, як вода, як символ життя. І от на двох берегах цієї річки знаходяться мирні українські міста, які з'єднують між собою кольорові мости.
Малювати на такій великій площі, говорить, непросто, тож працює над муралом уже третій місяць.
Понизу поки малюю на ногах, а поверху на лісах. Кожен раз, щоб подивитися здалеку, треба з них спускатися.
За основу зображення художниці Вікторії Ковальчук, яка ілюструвала дитячі книги.
Вона один з художників-ілюстраторів, яка проілюструвала дитячий буквар, який потім перевидавався ще десять років. Тобто декілька поколінь дітей виросло саме на її ілюстраціях, і впевнена, якщо показати її малюнки, то кожен скаже, а в мене вдома є її книжка.
Перші порухи пензлика тут робили і школярі, тож тепер кожен відшукує свій внесок.
П, К, О, С, Е. Я малювала тут серце і всякі там очки, море. Місток, він мені, я ходив від села ще на, прогуль, на прогулянки, то там був так схожий.
До роботи дітей долучать ще раз на завершальному етапі, каже директорка школи номер тридцять три Оксана Коваленко.
Коли художник виведе основні лінії, основні, е, основний задум даного муралу, е, дітки будуть допомагати. Вони будуть працювати над фоном, ми будемо створювати там невеличкі композиції.
Це мурал, який ми робимо в рамках проекту «Спільної точки зустрічі» завдяки підтримці ЮНІСЕФ і громадській організації Фонд професійного розвитку Харкова. Виникла така ідея розписати стіну в одній, в одній із точок, в яких знаходилась точка зустрічі, точка психологічної підтримки дітей, які приїхали до нашого міста як переселенці, і наших черкаських дітей. Ми хотіли, щоб тут залишився такий об'єкт краси, який би нагадував про наше коріння українське, про наші традиції.
Ольга Мацканіч, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.